Є новини, друзі. Громадянська війна Залужного. Дослухайте до кінця. З'явилося відео, де Залужний в такій філософській манері. Мені він більше, знаєте, не на генерала схожий, а на науковця. Відео є в мене в телеграм-каналі «Є новина». Ідіть, дивіться в шапці профіля. Він каже, ще війна не завершилася, але нас вже зробили ворогами. Ну, я так розумію, на дискусію, яка відбувається в суспільстві, тому що, ну, в суспільстві не люблять ні владу, ні Залужного, хоча, ну, там рейтинги в них шалені. Ну, владу взагалі не люблять катастрофічно, хоча там малюють собі 61% довіри. І він каже, що от повернення військових додому – це великий виклик, тому що люди мають бойовий досвід, ну, будуть мати зброю однозначно. І якщо, ну, не буде нормального їхнього облаштування, не буде нормального матеріального забезпечення, не буде нормального прийняття, якби в суспільстві, це може викликати те, що вони, ну, захочуть заробляти якісь гроші, повернення злочинності, як лихі 90-ті були в Радянському Союзі. Є приклад Другої світової, коли банди формувалися, і навіть є ризик дестабілізації влади, каже Залужний, і як приклад громадянської війни. Тому він каже, що повернення ветеранів – це виклик для суспільства і виклик для ветеранів. Ну, він абсолютно правильно тут говорить, але є але. Вибачте, а чому ми не говоримо про людей, які зараз вже озлоблені на владу? Це СЗЧ. СЗЧ, які цифри ми вже не публікуємо, це сотні тисяч людей, які або переховуються, або знаходяться під слідством, або в СІЗО знаходяться зараз. Чому ми вже не працюємо, не продумуємо наперед механізми, як їх повертати до суспільства? Тому що це все одно прийдеться робити. Це теж люди, які мають бойовий досвід, і це сотні тисяч людей, які поки що зараз, ну, там, під тиском ТЦК і поліції живуть. Це теж фактор, над яким треба працювати. А другий, чому Залужний не говорить про економіку? Зеленський почав говорити про економіку, коли, ну, вже виглядає, що буде угода про мир. І то ми говоримо про майбутнє забезпечення військових, коли війна завершиться, ми будемо піднімати їм заробітні плати. А зараз що? Не треба піднімати перед тим, як війна завершиться, ну, покращити їхній матеріальний стан військових, для того, щоб не було оцих проблем, про які говорить Залужний? Однозначно треба. Але чомусь влада так довго не може мислити, немає в них таких ресурсів в голові. І от Залужному теж про це теж треба думати, тому що, знаєте, все однобоко якось. Все однобоко, пане Залужний. Ні економіки, ні як в суспільство повертати, ні чому зарплати піднімати, а тільки от ветерани повернуться, якщо не буде відповідних матеріальних засобів, будуть проблеми. Так треба все зробити для того, щоб все було. І гроші, і психологічна підтримка, якщо вона потрібна. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуйтесь.